Російський «Газпром» пішов за руським кораблем. вісімнадцятого вересня українські дрони поцілили у нафтозавод «Газпрому» в місті Салават. Як наслідок, уражено установку первинної обробки сирої нафти. А це найбільший в Росії інтегрований нафтохімічний комплекс, який виробляє бензин, дизель та іншу продукцію. А ще у ніч на вісімнадцяте вересня наші воїни уразили Волгоградський ен пе зе, який є найбільшим виробником палива в Південному федеральному окрузі Росії. Щорічний об'єм переробки складає понад п'ятнадцять мільйонів тонн, а це майже шість відсотків від всієї переробки нафти в Росії. За попередньою інформацією, роботу ен пе зе зупинено. А напередодні ще був Кірський ен пе зе, Ільський, Саратовський, а ще Второвська нафтоперекачувальна станція. І це все лише протягом вересня. Чому ж Україна б'є по російських ен пе зе? Усе дуже просто. Менше палива, менше техніки на фронті. Зупинка заводів б'є по економіці та фінансуванню війни. Пошкоджені ен пе зе створюють хаос у логістиці та запасах пального. А ще це стратегічний удар, слабка армія, хитка економіка і внутрішній тиск на Кремль.